Добрий день. Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання. Тут три задачі, але у нас така була дивна сьогодні ситуація. У нас не зовсім був урок. Я трохи записала, щоб у нас нумерація не, не е, збилась, але це зрозуміло, ми працювали сьогодні не за всіми, тому так виявилось. Ну, нічого, так тож теж іноді потрібно. Давайте подивимось на наше домашнє завдання сьогодні. І так, задача перша, сімнадцять сорок вісім. Вода в електричному чайнику нагрівається від двадцяти до ста градусів Цельсія за чотири хвилини. І скільки ще потрібно часу, щоб двадцять відсотків води перетворилося на пару. І утратами тепла можна е, знехтувати. Як розв'язується ця задача? Нам потрібно спочатку е, записати все, що дано, але в даному випадку я розумію, яка формула буде наприкінці, тому я не стала хвилини переводити в секунди, хоча це можливо було зробити. У нас є початкова температура двадцять градусів Цельсія, є кінцева температура сто градусів Цельсія, є е, питомі параметри, там питома теплота пароутворення, питома теплоємність, е, коефіцієнт корисний, ну не коефіцієнт корисної дії, а процентне, процентний відсоток води, який перетворився на пару, двадцять відсотків, але я відразу записую нуль цілих дві десятих, щоб потім, потім не возитися з цим. І знайти потрібно е, час, коли це, ця кількість води перетвориться на пару. У нас є нагрівання води, це максимально, але, дивіться, я можу записати це е, як кількість теплоти пропорційна е, часу, тому що ми можемо е, розглядати саме таке, таку ситуацію. Якщо ви щось пам'ятаєте з восьмого класу, саме про це ми з вами домовлялися, коли розв'язували задачі. Ми вважали, що ті е, нагрівники, які працюють у нас в задачах, якщо по-іншому не, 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 не обговорено, то ми вважали, що кількість теплоти, вона пропорційна кількості часу, який працює цей нагрівник. Тому саме так ми можемо записати. Коефіцієнт пропорціональності будь-який, але він однаковий для даного конкретного нагрівника. Тому, якщо ми дивимося на пароутворення, то у нас буде пароутворюватися, але не вся вода, а тільки її двадцять відсотків. І на це теж буде розход тепла, але це буде якийсь інший час, тау два. І саме це ми будемо шукати з вами. Зрозуміло, що якщо ми не знаємо коефіцієнт альфа, який ми ввели як, як коефіцієнт пропорціональності, ми знаємо тільки то, що він однаковий, тому що у нас один той самий нагрівник. Тому зрозуміло, що краще всього зробити, від, знайти відношення. То в цьому випадку у нас цей коефіцієнт прибереться. Але у нас скорочується ще і маса, і це дуже класно, тому що про масу нам теж нічого не казали. Казали, що двадцять відсотків від маси, але сам, про саму масу ми нічого не знаємо. Тоді у нас буде ось така формула, і звідси ми зможемо знайти е, той час, який і потрібно знайти. Далі перевіряємо одиниці, все скорочується, крім хвилин, і тому ми можемо порахувати і отримуємо приблизно п'ять цілих п'ять десятих хвилин. Але якщо ви перевели в секунду, ну ви трохи іншу відповідь отримуєте, можете після цього перевести в хвилини, і у вас теж буде п'ять і п'ять хвилин. Все, ось така задача у нас була. Наступна задача теж з теплоти. У калориметрі міститься літр води за температури сто градусів Цельсія. Скільки льоду, що має температуру нуль градусів Цельсія, потрібно помістити в калориметр, щоб температура в ньому понизилась до двадцяти градусів Цельсія. Теплоємність калориметра триста джоулей на Кельвін. Ось тут нам дали таку ситуацію, що у нас є резервуар, в якому все це відбувається, але в даному випадку цей резервуар не просто теплоізолююча оболонка. В даному випадку цей резервуар – це повноправний а, учасник теплообміну. І якщо у нас в ньому знаходиться вода, то це означає, що початкова температура у калориметра така сама, як у води, і кінцева буде така сама, як у, всі, у всього содержимого. Тому це потрібно буде враховувати, але нам далі джоуль на Кельвін одиниця вимірювання. Ну, зрозуміло, що це буде те ж саме, що джоуль на градус Цельсія, тому коли я буду о, підставляти значення і перевіряти одиниці, я буду враховувати, що це у нас джоуль на градус Цельсія. Ну, дуже не хочеться мені переводити градуси в Цельсіях в кельвіни. Хоча, якщо, якщо комусь це подобається, то ви можете це зробити, ніяких проблем нет, тоді ви будете використовувати джоуль на кельвін. Добре, давайте записувати дані. Зрозуміло, що літри ми переводимо в метри кубічні. В мене не, не вмістилась густина, я потім... Та що ж таке? Я потім її сюди... <laughs> Я надо посмотри, он издевается надо мной. Зараз, подождите, у меня мышка куда-то прыгает. А, ось, ось це у нас густина, яка не вмістилась, я внизу написала. Далі є температура початкова сто градусів для води, температура для льоду нуль градусів, це теж для нього початкова, але кінцева температура двадцять градусів Цельсія. Сподіваюсь, я зараз не помилилась, тут у мене все правильно, двадцять написано обидва рази. Ось це теплоємність калориметра, це велика, а це маленька, це питома теплоємність для води. Ну і лямбда нам потрібно буде плавити льод, тому що нам сказали, що при нулі, але знаходиться льод. Тобто нам потрібно буде його плавити. Тому у нас є декілька кількостей теплоти, ну, в частності чотири, це охолодження води. І ми розуміємо, що ми не знаємо масу води, але ми можемо виразити її через густину і об'єм. Ми розуміємо, що разом з водою буде, одночасно з водою буде охолоджуватися калориметр, та ж сама різниця температур, але це велика на цю різницю. У нас буде плавитися льод за рахунок енергії від охолодження води, охолодження калориметру. Ми знайдемо це, це буде лямбда М.
додатна, тому що потрібна енергія для цього. І нагрівання талої води, коли у нас вода вже з льоду з'явилася, вона буде нагріватися. Ну, якось так. І е, рівняння теплового балансу в нашому випадку це чотири кількості теплоти, які ми складаємо. Розуміємо, що Q один, Q два у нас від'ємні, а Q три, Q чотири у нас додатні. Але коли ми будемо переносити через знак равенства для того, щоб все рахувати, ми ось тут в дужках змінимо знак на протилежний. Що я роблю? Я по два доданка групу, групірую. Тут я можу винести за дужки різницю температур. Ось бачите, як я це зробила. А ось тут я групірую, можу за дужки винести масу. Це мені дуже зручно, тому що ось цей доданок я оставляю ліворуч, а це я переношу через знак равенства і міняю знак на протилежний. І після цього я можу знайти масу. Далі я, ну, не дуже хотіла переходити на наступний слайд, тому трохи сліпила, ну, вибачте. Є перевірка одиниць, але будьте уважні, тому що дужки у нас тут градуси Цельсія, а тут у нас а, багато. Джоуль кілограм градус Цельсія – це питома теплоємність, кілограм метр кубічний – це густина, і метр кубічний – це об'єм. А здесь джоуль, ну, я пишу градус Цельсія, щоб у меня все-таки не було разночтения. Тому що якщо ми записали тут джоуль Кельвін, ну, це зрозуміло, нам так далі. Але в даному випадку ми все, я, не ми, я всі температури беру в градусах Цельсія. Якщо ви взяли в кельвінах, у вас немає проблем. Ось здесь лямбда джоуль кілограм, це джоуль кілограм градус Цельсія і температура градус Цельсія. Скорочується майже все. У нас залишається здесь тільки джоуль в чисельнику, а в знаменнику джоуль на кілограм. Кілограм піднімається в числитель, а джоулі скорочуються. І залишаються у нас кілограми. Ось я тут сюди перенесла. І далі, ну, до речі, я можу це трохи виділити зараз, якщо в мене красиво получится. Ну, якось так трохи-трохи відділити. Ось так от я відділю це, а то в мене воно трохи сливається. О, ну ось так хоча б можна побачити, що я відрізнила одно від одного. Далі ми поставляємо всі значення і отримуємо приблизно нуль вісімдесят сім, якщо в кілограмах, або можемо перевести приблизно вісімсот сімдесят грам. Ну, можливо, було точніше рахувати, але це не має сенсу. Добре, от така друга задача. І ще одна задача у нас з вами є, тридцять два чотири. Так, це із попередньої теми, але я іноді туди можу возвертатися, повертатися, тому що там є дуже класні задачі, ми не всі встигли розв'язати, але цієї теми у нас теж буде багато задач, тому я не знаю, як часто я зможу туди повертатися. <clears throat> тридцять два чотири пляшку закрили корком, площа перерізу якого дорівнює два сантиметра квадратних. Ага, все, мой разговор закончился, секунду.
Зараз я спробую продовжувати. Щоб витягти корок, потрібно прикласти силу десять ньютонів, до якої температури потрібно нагріти пляшку, щоб корок вилетів. Початкова температура повітря в пляшці дорівнює двадцять градусів Цельсія. Ну, ось така задача, вона у нас, в принципі, на газові закони, але якщо ми розуміємо, у нас е, закритий замкнений простір, тобто у нас не може змінюватися об'єм, і е, зрозуміло, що та маса, яка буде знаходитися в цій пляшці, вона теж змінюватися не може. Тобто формально у нас можна вважати, що процес ізохорний. Не змінюється об'єм для даної маси. Ну, ізохорні процеси, це зручно, ми можемо його використовувати. Але, ну, тут у нас ще буде е, сила, яка тисне на е, площу, і тому, якщо я силу поділю на площу, яка перпендикулярно тисне, то це буде тиск. Додатковий тиск, який нам буде ще потрібно додати для після того, як ми нагріємо корок. Мабуть, так. Добре, давайте запишемо цю задачу розв'язання. Ось у нас площа, ми переводимо її в метри квадратні. Ось у нас температура, ну, зараз потрібно переводити в кельвіни. Ми не можемо це робити по-іншому, у нас газовий закон. А якщо газовий закон, то температура тільки в кельвінах. Нічого іншого у нас не може бути. І нам потрібно знайти кінцеву температуру, тобто до якої температури ми будемо нагрівати пляшку, щоб корок вилетів. Добре. Ну, зрозуміло, що для того, щоб корок вилетів, потрібно, ну, спочатку там був, як ми розуміємо, тиск атмосферний. Тому ми його теж в дані записали, а потім, після того, як ми нагріваємо, тиск буде збільшуватися, і якщо корок у нас вилітає, то там буде атмосферний тиск плюс той тиск, який потрібен для того, щоб тиснути на цей корок, щоб він вилітав. Тоді у нас, якщо маса не змінюється і об'єм не змінюється, тобто ми беремо до моменту, коли, коли корок вилітає. Потім нас вже це не цікавить, і тоді вже там далі буде будь-який процес, то вже не буде розв'язання задачі, саме до моменту виліту. Тоді відношення тиску до температури, початкові параметри, а це саме атмосферний тиск, і кінцевий тиск, і кінцева температура. Саме кінцеву температуру ми будемо шукати. І нам потрібно, початковий тиск ми розуміємо, це атмосферний, а кінцевий тиск – це атмосферний плюс ось цей додатковий тиск, який буде на е, корок діяти. Це сила, яку ми можемо прикладати, поділити на площу. Ну і тоді зрозуміло, якщо ми сюди підставимо цей тиск, ну, можна залишати ось таку формулу, але якщо я а, поділю все на P нульове, то здесь у нас буде одиничка, а тут буде F поділити на P нульове S. Е, Чому це класно? Тому що у нас в дужках буде безрозмірна один, е, единиця. І буде просто душ, дужки без одиниць вимірювання, тому що воно все скорочується, помножить на кельвіни. Тобто ми отримуємо кельвіни. Далі підставляємо значення і розв'язуємо. Але, дивіться, ми можемо залишити відповідь в кельвінах, якщо нам ні, ніхто нічого додатково не каже. Але якщо нам дали е, умови в градусах Цельсія, пам'ятаєте, я вам говорила, що приличие лучше соблюдать, і тоді ми знов відповідь переводимо зворотньо в градуси Цельсія. Просто раджу тренуватися в таких задачах, де можливий варіант переходити туди і е, обратно. Ну, якось так я розібрала зараз ваші домашні задачі. Можете все перевіряти, можете все оцінювати і, соответственно, відправляти. Не забувайте це робити, тому що дуже прикро, коли у вас в такой раннем, в такому ранньому возрасте у вас вже склероз. Ну, рановато ще. Трохи рановато. Добре, давайте будемо відпочивати.